Україна відзначає День Соборності, День єдності всіх українських земель. Це свято нагадує нам про важливість збереження національної єдності. Саме єдність допомагає народу долати труднощі і будувати сильну державу. У 1919 році відбулася історична подія – злука Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, що символізувала об'єднання українських земель. Цей день став важливим кроком у формуванні незалежної державності. Українці з усіх регіонів відчули силу спільних ідей та прагнення до свободи. Злука мала велике значення для зміцнення державності та національної свідомості. Вона показала, що українці здатні об'єднуватися заради спільного блага. Ця подія стала символом боротьби за незалежність і патріотизму. Символами Дня Соборності є синьо-жовті прапори та живі ланцюги єдності. Ці знаки об'єднання нагадують про спільну відповідальність за майбутнє країни. Кожен може долучитися до святкування, демонструючи повагу до історії. Живий ланцюг – традиція, коли українці поєднують руки, демонструючи єдність та любов до батьківщини. Це приклад того, як прості дії об'єднують людей. Люди різних поколінь відчувають гордість за свою країну. Україна – велика держава зі сходу на захід, де кожен регіон має свої особливості. Разом вони створюють єдину, різноманітну та сильну Україну. Кожен куточок України є важливою частиною цілого. Українці зберігають традиції, обряди та культуру, що об'єднують покоління. Українські свята, танці, музика та народні костюми – це не лише краса, а й символ спільності. Кожен, хто долучається до цих традицій, відчуває себе частиною великої родини українців. Сьогодні День Соборності нагадує нам, що сила України у єдності її народу. Це свято не лише історична дата, а й щоденне нагадування про важливість співпраці та взаємоповаги. Українці різного віку продовжують підтримувати один одного і будувати спільне майбутнє. Молодь України – майбутнє нашої держави, яке продовжує традиції єдності та патріотизму. Сучасні молоді люди беруть участь у волонтерських ініціативах та громадських проєктах. Їхня активність та свідомість допомагають формувати сильну і єдину Україну.
Україна є частиною світової спільності. Світ підтримує прагнення українського народу до свободи та незалежності. Єдність України має значення не лише всередині країни. Єдність починається з кожного з нас. Підтримка, взаємоповага та спільні цінності зміцнюють країну. Разом ми сильніші. Єдність – наша сила. День Соборності надихає на гордість за Україну. Разом ми здатні на великі звершення.